Доброго ранку, дітки! Розгляньте, будь ласка, картинку. Кого ви побачили на ній? Так, тварин та птахів. А що вони роблять? Зайчики та ведмедики гріються на сонечку, пташки будують гнізда. А як ви гадаєте, чи радіють тварини та птахи весні? Звичайно. А чому? Сонечко вже гріє, стало тепліше. Тварини запрошують до себе в ліс, але давайте спочатку пригадаємо правила поводження в лісі. Якщо ви, малята, випадково потрапили на зайченя або на їжаченя, не зачіпай їх руками, не бери для забави вдома, тому що вони погибнуть. Не топчи, не роби шкоди квітам. Не розпалюйте вогнище у лісі. Вогонь випалює трави, вбиває комах, якщо перекидається на дерева, спричиняє велику пожежу, яка наносить збитки природі. Не ламай гілля дерев, рослини – це теж істота. Кожна гілочка, листочок потрібна для її життя. Листя затримує пил, виділяє кисень. Наступне правило – не залишайте сміття в лісі. Ліс – це будинок для тварин, птахів. У ньому повинно бути чисто. Уявіть, малята, що ми з вами потрапили до весняного лісу. А де ж наші тварини? Тварини нам залишили підсказку. Ось цього хвостика. Чий це хвіст? Це хвіст кого? Так, лисиці. А як правильно сказати? Чий це хвіст? Лисячий хвіст. Повторіть, малята. Лисячий хвіст. А це хвостик кого? Хвостик зайця. А як правильно сказати, чий це хвіст? Так, заячий хвіст. Повторили малята. А це чий хвіст, догадалися? Ну, хвіст ведмедика. Чий це хвіст? Ведмежий хвіст. А це хвіст кого? Білки. А як правильно сказати, чий це хвіст? Білячий хвіст. Молодці, правильно вимовляли. Навесні у лісових звірів з'явилися дитинчата. А ви знаєте, як вони називаються? Давайте їх назвемо. Хто це? Білка. А як називаються дитинчата білки? Подумали малята? Білченята. Молодці. А хто це? Ведмідь. А як називають дитинчата ведмедя? Ведмежата.
А хто це, здогадались? Заєць. А як називає дитинчат зайців? Так, зайченята. А це хто? Лисиця. А як називає дитинчат лисиці? Лисенята. Молодці! А скажіть, малята, як називаються тварини, які живуть в лісі? Так, дикі. А давайте опишемо тварин, а допоможе нам ось ця таблиця. Як ми будемо описувати? Ми спочатку будемо називати, хто це, далі розмір тіла, велика чи маленька, колір та забарвлення хутра, форма хвостика, довгий чи короткий, закручений чи пухнастий, розмір та форма вушок, великі чи маленькі, яку форму нагадує трикутник, круглу чи овальну, та чим харчується ця тварина. Хто це? Білка. Вона маленького розміру, має руде забарвлення, довгий пухнастий хвостик, довгі маленькі вушка, які нагадують трикутну форму. А чим харчується білка? Шишками, горішками, жолудями. Молодці! А це хто? Це ведмідь великого розміру, коричневого кольору. Має маленький хвостик, маленькі вушка, які нагадують круглу форму. Харчується лісовими ягодами та рибою. А це зайчик. Він маленького розміру, сірого кольору, має маленький пухнастий хвостик, довгі великі вуха овальної форми, а харчується він, малята, чим? Капустою, морквою, корінням та корою дерев, а також травичкою. І сьогодні для зайчика я пропоную вам намалювати морквинку. Для цього нам потрібно аркуш паперу. Морквинка. Морквинка якого кольору? Оранжевого. А що ще в морквинки є? Бадилля, листочки зеленого кольору. Сама морквинка схожа на яку фігуру? На трикутник. А малювати ми будемо половинкою морквинки. Ще нам потрібно стаканчик з водичкою, фарбу оранжевого кольору, пензлик. Намочую пензлик у водичку, потім фарбу оранжевого кольору наношу на морквинку, прикладаю і обережно забираю. Потім намастила, приклала і ще раз. А ще нам що потрібно? Зелена фарба. Ми будемо малювати бадилічка. Ось такими тоненькими лініями.
Ось і морквинки получилися для зайчика. Намалюйте морквинки вдома, будь ласка, а мені час прощатися. До побачення!